На озброєнні Збройних сил України перебуває сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця еф ейч сімдесят. Вона виділяється наявністю власного двигуна та шасі, який дозволяє їй самостійно рухатись на полі бою.
Наблюдается скопление э, сил противника в Глуховском районе Сумской области. Это э, чуть-чуть, получается, правее, э, уже на границе с Брянской области. Это в районе Глухова и Шостки тоже наблюдается скопление противника. Возможно, там какие-то действия они предпримут.
Для транспортування на великій відстані використовується тягач, проте гаубиця може швидко зайняти вогневу позицію, істотно збільшуючи свою бойову ефективність. Артилеристи двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича повідомляють, що здатні здійснити перші три постріли лише за півтори хвилини, що характеризує цю гаубицю як відмінний зразок сучасного артилерійського озброєння.
Вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський констатував, що сили оборони зараз стримують один із найпотужніших наступів російських військ від початку повномасштабного вторгнення, причому мова йде про майже всі напрямки. Як це на практиці відчувається, яка оперативна обстановка біля вас?
Ну, почну з нашого напрямку. Наш підрозділ як тримав, так і тримає смугу оборони на Горлівському напрямку. Зараз його більше звикли назвати Торецьким, бо активні бойові дії зачепили саме Торецьк. Відверто, ситуація почала ускладнюватися близько півроку тому, але вже десь близько місяця саме на нашому напрямку вдалося стабілізувати та відфіксувати лінію фронту. І попри те, що атаки ворога не скінченні, не закінчуються, ворог продовжує використовувати і важку техніку, артилерію, і маленькими групками лізуть штурми. За останній місяць ворогу не вдалося посунути нас на жодний квадратний метр. Це що стосовно нашої лінії оборони. В цілому обстановка на Донеччині, саме на Покровському напрямку, чому трохи володію ситуацією, це моє рідне місто, і багато з хлопців, з ким перетиналися, зараз стоять і тримають там оборону, доволі складна. Доволі складна, тому що є відчутно пев-, пев-, певні проблеми з нестачею саме піхоти. Ви продемонстрували от зведення Генштабу стосовно того, скільки уражено супротивника за всю війну. Скажу вам, кожного дня в зведенні Генштабу можна побачити, що цифри не змінюються. Тобто засоби нашого ураження працюють якісно, але саме смугу оборони лінію окопну тримають піхотинці. І з цим на сьогоднішній день є певні проблеми. Я це кажу до того, що овер важливо зараз трохи звернути увагу на якість, що кожен, хто що може для цього зробити. Ті, хто ще сидять і не пішли захищати державу, вони зараз, саме сьогодні, овер потрібні державі тут напередку.
За останній місяць-півтора, от ви кажете про потреби в живій силі, активно в обговорення довкола воєнної тематики війшло поняття С З Ч. І от минулого тижня під кінець голова Верховного суду України Станіслав Кравченко сказав, що в українському війську є тенденція до збільшення фактів самовільного залишення частин, дезертирства і невиконання наказів. Чи зустрічається це на практиці в місті, де ви зараз перебуваєте? Чи бачите ви це безпосередньо в полях, умовно кажучи?
Ця історія нікуди не подінеться, дуже безглуздо заперечувати її. Вона є, вона буде, і вона, на, на превеликий жаль, буде тільки збільшуватися. І основна причина в цьому одна. Уявіть собі втомленість бійця, який пішов служити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в якому він на сьогоднішній день моральному стані, якщо ця людина була не в тилу, фізичному, психічному і моральному стані. Дуже невелика частка людей, які ще можуть себе тримати і знаходять собі якусь мотивацію. Це втомлені хлопці, які попроходили по п'ять, по шість гарячих точок, і на сьогоднішній день для мене дуже велика... Ви знаєте, я не підтримав цього хлопця по прізвищу Гнізділов, який зробив це публічно, бо, як на мою думку, це такий, знаєте, трохи підрив обороноздатності, тому що це не дуже гарний приклад. Але скажіть мені з іншого боку, як можна судити людину, яка пройшла Вугледар, Степове, Авдіївку, показала себе як герой і в якийсь момент вирішила, що вона більше просто не може цього робити. Як можна судити таку людину, яка наче була б там героєм у п'яти найгарячіших точках, у найгарячіших напрямках, а на сьогодні просто знев... ну, знеможений. Як можна цю людину осудити і сказати, що він має сидіти за ґратами?
Кілька публічних осіб минулого тижня намагалися акцентувати на проблематиці української армії. Серед них і журналіст Бутусов, і генерал Марченко, і багато депутатів, і такі люди, які в соціальних мережах висловлюються на цю тематику, підкреслюють всі кілька аспектів: нехватка живої сили бійців, бригади неукомплектовані. Інший аспект – це озброєння, яке не в повній мірі доходить від наших партнерів. І третє – це певна недолугість керівництва нашими підрозділами. Тобто, можна сказати загальною думкою, от режисер Олег Сенцов підсумував, що ми все ще залишаємось маленькою радянською армією, яка воює проти великої радянської армії. Чи поділяєте ви таку концепцію, таку думку?
Це, знаєте, є таке прислів'я з цього приводу гумористичне трохи: радянська армія натівського зразку. Я не можу поділяти, тому що, відверто кажучи, ну, я ж бачу не останній там час війни, коли все стало трохи складно. Я бачу війну від самого початку. І скажу, що і командири наші, і хлопці наші, і завзяття, і професіоналізм з точки зору використання нових якихось технічних розробок, все одно ми набагато відірвалися від них і ментально. Я служив в десятому, в одинадцятому році в строкову службу. Я вам скажу, спілкування між офіцером і солдатом тоді, і спілкування між офіцером і солдатом сьогодні – це дві різні комунікації, різний рівень з точки зору еволюції, поваги одне до одного. Раніше, якщо ти солдат і перед тобою офіцер, ну, ви плюс-мінус розумієте, така, які називали дідівщина. На сьогоднішній день майор і сержант можуть в окопі балакати на ти і разом планувати. Хай це не всюди про так, така, така ситуація є. Я знаю дуже багато, де командири там перетягують на себе дуже багато ковдру, скажімо так, але насправді в більшості своїй еволюція комунікації сталася. І сталася в бік більш е, сучасної армії, я би не називав її там, так, знаєте, гучно радянської. Але саме про те, що ви кажете, що є певна проблематика, і саме ви на от прізвище Бутусова згадали, давайте скажу вам так, він озвучує дуже багато вірних речей, він озвучує ті речі, які вам не зможуть озвучити в ефірі діючі військовослужбовці, бо кожен з таких ефірів може стати останнім.
Ну так, логічно. Наостанок невеличка казка з Запорєбріка. Там, пам'ятаєте, минулого тижня в університет прилетіло кадирівський, не знаю, наш, не наш дрон, тут важко сказати, але Кадиров там почав бризкати слюнями, кричати про те, що він тепер наказує не брати в полон українських військових. Пройшло два дні, а Кадиров вийшов з заявою, що йому написали дві тисячі листів українські жінки про те, що він змилувався і дозволив своїм підрозділам брати у полон українських військових. І він, в принципі, сказав, ну добре, я скасовую цей наказ батальйону, бійцям Ахмату, можете брати українських військових в полон. Ну, що це за е, казка? Як на мене, це е, дуже вигадана історія. Йому хтось там по голові зверху надавав, не підписуй черговий військовий злочин е, в бік Росії. Чи, чи що відбулося, на вашу думку?
Моя відповідь буде не кор-, не коротенькою, тому що і питання таке цікаве, трошки з нотками гумору. Ви знаєте, до війни мені доводилося займатися виборами. Так от там золоте правило було, ведучи виборну кампанію, допоки ми не говоримо про своїх опонентів, конкурентів, противників, то вони є отакими. Як тільки ми починаємо про них розповідати, то вони набирають вагу і починають, починають зростати. Отут та сама історія. Давайте відверто. І Кадирів, і кадирівська армія на, за два з половиною роки війни, вже майже за три, дуже добре показали, що вони можуть, на що вони здатні. І я би включив оцей ролик, де я навіть не пам'ятаю прізвище, коли наші хлопці-козаки заходили на Курщину, як один там з керівників Ахмату розповідав причину, чому українцям вдалося пройти, і каже, да вони нас просто обійшли. <laughs> Типа, ну, це все.
Це Апті Алаудінов був, так.
Да, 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 да. Слухайте, цього достатньо. Це все, вся кадирівська армія, це все більш інформаційний інструментарій Російської Федерації на сьогоднішній день. Тому що на полі бою вони себе вже показали, всі бачили і знають, хто це і що це, як вони воюють, що вони знімають, і де, і яку опцію вони виконують, скажімо так, напередку. Ви всі це вже тисячу разів обговорено про загряд отряди і так далі. Тому я ж кажу, давайте на них взагалі не звертати. Це є, є набагато пріоритетніші теми, які дійсно вартують того, щоб піднімати їх у суспільство, обговорення і так далі.
Почули, пане Євгене, дякуємо за розставлені акценти і позицію. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами цієї миті.